Намаскар, друзі. Я дуже добре пам'ятаю а, момент, як я захотів навчитися медитувати. Мені була якась така порожнеча, недовершеність, і я підозрював, що медитація мені в цьому може допомогти. Я подзвонив по номеру телефону, знайденому в інтернеті, і попросив навчити мене медитувати. Мені сказали, куди підійти. Ми співали пісні, мені пояснювали їх значення цих пісень, цих е- мантр. Е- Я вийшов звідти, і я нічого не зрозумів. Одна моя знайома перед сном завжди включає собі е- музику, е- або там хтось начитує інформацію, або там просто приємна музика, шурхіт листя, або ще щось. І вона каже, я перед сном мушу собі таким чином помедитувати. А ще в мене є одна моя дуже хороша знайома, моя вчителька кераміки, яка каже, у мене своя медитація, я включаю гончарне коло і медитую. Тож, медитацій є багато. І, ці, і мета в кожній медитації є своя зовсім окрема. Медитація, якою я хочу вас навчити, це є медитація в системі йога-тантри, йоги, яка напрямок тантра. А що це за медитація, на що вона направлена? Вона направлена на духовний пошук, на заповнення тої порожнечі, яка є, ось тут відчувається в грудях, от на цей, на цю твою еволюцію, на цей твій духовний ріст і направлена дана медитація. Так, вона дозволяє краще вчитися в інституті чи в школі, вона дозволяє м- мати в голові не так багато думок, але основна її мета – це є твій духовний ріст. Тому, якщо ти відчуваєш, що тобі відкликається цей напрямок, зараз я спробую тебе навчити. Одразу скажу, що це навчання не буде повним, тому що, на жаль, чи на радість, а повноцінної, повноцінне навчання проводять спеціально обучені міньйони, як колись казалося, а монахи, і вони дають повну інформацію після ініціації, після посвяти в тантра-медитацію. Ця медитація, яку я сьогодні дам, вона дасть тобі можливість зрозуміти, чи це те, чим ти хочеш займатися, а та медитація, яку дають вже потім наші ачар'ї, наші монахи, вона а, практично така сама, от прям дуже-дуже близько, єдине, що там тобі ще допомагає твій гуру. Трошки легше це робити. Тож, як ми медитуємо? В медитації, знаєш, ми, ми одного разу їхали з моїм замовником по роботі, і щось мова зайшла за медитацію. Він каже, я в тому нічого не розумію. От, отак от сидіти, каже, отак от сидіти – це медитація? Я кажу, це один з аспектів, це твоя поза, так, в якій ти сидиш. А в медитації, кажу, це як в житті. Є взуття, є штани, шкарпетки, пробачте, труси, футболка, куртка і так далі. Це є різні речі, вони всі мають чуть-чуть різні задачі, але в цілому вони гріють твоє тіло. Ну, до прикладу. Так? Тобто, для того, щоб, якщо ти будеш повністю одягнений в, в міха, як колись казали, але ти будеш босим, твоєму тілу все рівно може бути зимою холодно. Так? Тому кожен, кожен дрібний аспект медитації, він а, має свої особливості, він для чогось є, і... але в цілому він направлений на те, щоб ти прогресував, у, щоб в тебе була хороша медитація, щоб ти у цьому прогресував. Почнемо, напевно, з пози. Я сьогодні спеціально засунув себе в напівлотос. У мене ця поза ще не дуже добре виходить, але все ж я в ній вже плюс-мінус комфортно сиджу. Що потрібно зробити? Потрібно перехрестити ноги. В будь-якому випадку, якщо суперскладно, є там проблеми фізіологічні, ти можеш сісти на стільчик і схрестити ноги під стільчиком. Але ноги мають бути перехрещені. Можеш сидіти по-турецьки – супер. Можеш сісти в напівлотос – прекрасно. Ну а якщо ти вже сідаєш в лотос, я також колись сяду, обіцяю. Так, ноги ми перехрестили. Перехрестити потрібно також і руки. Ти знаєш, що якщо в розмові зі співрозмовником неприємним ти закриєш ноги, закриєш руки, ну, вважається, що не проб'ють, так? Тобто інформація ззовні не приходить до тебе. Саме це є метою в медитації. Нам потрібно всю увагу направити в середину. Тому ми перехрестили ноги, ми не ось так, але ось так, або ось так, от догори долонями. Ми, права рука зверху, ми перехрещуємо наші руки. Це є комфортна поза для медитації. Ось, ось так можна медитувати. Практично різниця мінімальна. Що ще важливо у позі? Отут, де спина, де нирки, оця частина спини повинна бути прямою, максимально прямою. Тобто ми не провалюємося туди, ми сидимо прямо. От. Ти будеш помічати в процесі медитації, що спина просіла, все нормально, ти просто випрямляєшся догори. І ще один маленький такий от дріб'язковий, але важливий момент. Ми язик просто складаємо навпіл. Отак. Не ковтати його не потрібно, ти просто його складаєш навпіл. Цей момент допомагає також трішки зупинити потік думок. Давай пройдемося ще разок. У нас є ноги, у нас є руки. Так? Ось так, ось так, ось так. Так? У нас є руки, у нас є пряма спина, у нас є закинутий туди язик.
Ми закриваємо очі і ми максимально направляємо свою увагу всередину. Ця штука в восьмиступеневій частині йоги називається пратяхара – забирання своєї уваги з зовнішнього світу і направлення його у внутрішній свій світ. Решта відбувається в твоїй уяві. Тобі потрібно перенестись в таке місце, уявне або реальне, де супер багато простору. Це може бути вершина гори. Простору багато, ми розуміємо, що і за небом є простір. Це може бути море. Це може бути, я конкретно, я особисто люблю відлітати в космос. Абсолютно безмежний простір. Для чого це потрібно? Таким чином ми тренуємо мозок у сприйнятті безкінечного. Бог безкінечний. Ми стараємося сприйняти безкінечне. В момент, коли ти зрозумів, що все, ти повністю там, у своїй, називаємо це фантазії, так? Те, що ти не відчуваєш кімнати, не відчуваєш запахи і так далі, ти весь там, максимально заглибився, ми можемо підключати наше дихання і мантру. Для чого потрібна мантра? Якщо ти перестаєш думати, тобто ти виходиш в атіманас, ми говорили, якщо ти не знаєш, що таке атіманас, подивися оце відео обов'язково, постав тут на паузу, передивися повністю його, тому що інформація там дуже важлива. Тож, якщо ти перемістився свідомістю в шар над мислячим розумом, так, в тебе пропала вся твоя ментальна жуйка, твій мозок продовжує працювати і виділяти велику кількість енергії. Він так, це його функція. Біда в тому, що якщо просто сидіти ні про що не думати, є шанс, що ця вся енергія піде у найбільшу твою слабкість. Розказують, що якщо, наприклад, ти жадібний, то ти почнеш їсти як не в себе, або старатися здобути собі максимум матеріальних е, якихось ресурсів. Саме для цього ми використовуємо мантру. Ми цю енергію зливаємо в мантру. І тут ми згадуємо перший закон йоги. Про що ти думаєш, тим ти і стаєш. Наша мантра в нашій системі це є Баба Нам Кевалам. А ім'я найбільш любимого – це все, що є. Це абсолютно дослівний переклад. Найбільш любимий – це у нас Бог. В інших перекладах Бог – це все, що є, любов – це все, що є. Так? То я дивлюся, це дерево біля мене – це любов, це Бог. Так? Я сприймаю його, і я кажу, що це все, що є. Тобто ми всі частини Всесвіту, всі планети, кожен атом – це все є Бог. І наш мозок хоче це сприйняти, розширяється. Слово тантра, до речі, так і називається розширення, максимальне, безкінечне розширення. Тож, на вдихові, коли ти вже нормально відлетів, так сказати, будемо на сленгу, А, ти кажеш баба нам, на видиху кевалам. В умі нічого проговорювати не треба. Коли ми щось крутимо в, нашій, в нашому розумі, це є тонший шар, ніж ми проговорюємо. Нам наша задача залишатися на високому рівні, залишати там наш, нашу свідомість. Тобто ми бабанам, кевалам. Бабанам, кевалам. Так? Це хороша, безпечна медитація, за допомогою якої ти можеш духовно прогресувати. Речі, які допомагають медитації. Звичайно, що всі речі ти не можеш виконати відразу, але прагнути до цього, ну, чом би й ні. Так, перше. Три години до медитації ти не їш. Е, півгодини до медитації ти не п'єш. Мається на увазі воду. Якщо ти сидиш в телефоні і після того відразу сідаєш в медитацію, в твоєму розумі буде бурлити каша. Тому її треба переключити. А, в нашій системі використовується кіртан. Ми ту ж саму мантру Бабанам Кевалам співаємо на абсолютно будь-які мелодії.
Бабанам Кевалам, бабанам кевалам, бабанам кевалам, бабанам кевалам.
Можна включити на ютубчику і поспівати п'ять-десять хвилин кіртан. Це дозволяє переключити наш розум. В одній книжці я читав, що експерименти проводили над студентами. Спочатку, перед тим, як вони мали зайти і здавати екзамен, з одною групою студентів розмовляли на теми про футбол, про рибалку, а з іншою говорили про саме тем, по темі предмета, хоча не по самих питаннях. І люди, які мозок мали налаштований на предмет, краще здавали екзамен. Це ж саме і тут. Якщо перед медитацією ти налаштуєшся, в тебе медитація буде краще. До речі, це якраз і було перше моє таке здивування. Я думав, що медитація потрібна для того, щоб я нормально жив, а виявляється, мені треба нормально жити, щоб мати шикарну медитацію. Що ще допомагає медитації? Допомагає регулярність. двадцять хвилин зранку, двадцять хвилин звечора. Можеш почати з десяти. Але просто знаєш, що для того, щоб нормально полетіти і відчути себе в космосі чи десь там на горі, в середньому треба біля п'ятнадцяти хвилин. Тобто залишається на час мантри, залишається п'ять. Це нормальне співвідношення частин медитації, це цілком нормально. Просто за десять хвилин, якщо був дуже активний день ввечері, ти не зможеш нормально відділити себе, свою свідомість від цього світу, що тут відбуваються якісь питання.
Також медитація не по-, не повинна бути з примусу. Що це має на увазі? Медитація, ти прикладаєш зусилля для того, щоб медитувати, але якщо ти вже хочеш спати і, блін, я ще сьогодні не помедитував, це не в кайф, так не повинно бути. Якщо є можливість, сьома-восьма година зробили вечірню медитацію і тоді займаєтеся своїми справами. Зранку, це просто з досвіду, найкраща медитація це є, ну, до восьмої години. З шостої, з п'ятої, але до восьмої. І якщо вам пощастило і в вашому місті є люди, які також медитують, сатсанг, тобто є це колективне заняття, колективні зустрічі, це просто прекрасна штука. Якщо немає, просто знаходите ще одного такого ж самого ентузіаста, як ви, і медитуєте разом. А чому колективна медитація це круто? Тому що своєю, своєю енергією, своєю висотою, чистотою думки ви підтягуєте слабшого. І медитувати, от ми зустрічаємося на колективну медитацію щонеділі, і воно дає свої результати. Навіть якщо ти чуть просів, десь схалтурив, колектив тебе підтягне. Тому я бажаю вам хорошої медитації, я бажаю вам відкриття цього прекрасного світу духовності. Пишіть, питайте, що знаю, те підкажу. Намаскар.